No, it's not mandatory.
Мані Віджай приїхав на роботу до Німеччини сім років тому.
Depends upon the company. If the company they want, so she have to do that.
Інженеру машинобудування подобалася його робота у галузі літакобудування, та й дозвіл на роботу подовжували без проблем.
For the only from the day one, the blue card. Yeah. Yes. Two years, uh, I can uh, They can work here. Yeah.
Однак нещодавно він одружився з колегою з батьківщини.
So it's like that's fine. I think so.
Отут-то і стала у нагоді запроваджена рік тому у Є С блакитна карта.
That's Altran only one more benefit me. Yes, exactly. In project. Yeah. Actually, what I get a benefit is in this, the spouse is not required to have of German language.
Для нас перевагою стало те, що моя дружина змогла приїхати до мене в Німеччину, навіть не знаючи мови.
Even simple knowledge of German language is not necessary for the marriage purpose.
Не потрібно навіть базових знань німецької.
And moreover, uh, family members of blue card, the holders unrestricted to work to working in the Germany immediately they can work.
До того ж, члени родини власника Blue Card відразу ж можуть працювати в Німеччині.
За рік у Німеччині видали майже дев'ять тисяч блакитних карт, переважно спеціалістам з Індії, Китаю та Росії. У консалтинговій фірмі «Альтран» добре знайомі з дефіцитом інженерів на німецькому ринку праці. Коли відділ кадрів знаходить за межами Є С оптимальних кандидатів на заміщення вакантної посади, діяти треба швидко, тож фірма охоче користується можливістю подати заявку «Blue Card».
Sehr wahrscheinlich eine Seite so aufmachen und dann nochmal aufkleben. Wir erleben circa zwei Wochen Beschleunigung bei der Beantragung des Blue Card.
Наш досвід такий, що з блакитною картою процес отримання дозволу на роботу триває на два тижні менше, тобто працівники можуть швидше почати в нас роботу, а це в наших інтересах.
Bedeutet, die Mitarbeiter können dann schnell bei uns starten und entsprechend mit dem Projekt beginnen. Das ist ganz in unserem Sinne, weil unser Geschäft teilweise von dieser kritischen Zeit dann lebt.
Це дуже позитивний ефект програми Blue Card.
Das ist ein sehr, sehr positives äh, Effekt äh, von dem Programm.
Ефект для німецького ринку праці в цілому, однак, не такий позитивний, як хотілося б, адже дві третини нових власників блакитної карти вже працювали у Німеччині, тобто не є новими спеціалістами для ринку. Зате більшість хочуть залишитися надовше. Маючи Blue Card, Мані Віджай може вже через чотири роки отримати необмежений дозвіл на проживання у Німеччині.
Ah, it's very interesting, Hamburg.
Тут у Гамбурзі дуже цікаво, гарні умови праці і люди дуже милі.
It's good environment to work here. It's very nice. It's very friendly and it's nice.
Хочете лишитися надовше?
Yeah, as of now, everything is going good.
Так, якщо все буде добре, так.
I'm enjoying here and uh, yeah, it's going good.
Щоправда, інженер може уявити собі і переїзд до штаб-квартири працедавця у Францію, оскільки блакитна карта діє у всьому Євросоюзі, і це можна вирішити без проблем.